Потепління в Україні ненадовго і жорсткий мінус ще повернеться. Коли це станеться і про що ще говорять синоптики, дивіться в сюжеті ер бе ка Україна. В Україні сьогодні тепліше, ніж було ще кілька днів тому. На зміну лютим морозам прийшли снігопади і поривчастий вітер. Лід під ногами нарешті почав танути і змішуватись з тільки-но випавшим снігом, що створює неповторні враження для кожного з нас. Але нова ожеледь попереду, попереджають синоптики.
Загалом в період з сьомого по дев'яте лютого в Україні ми знову така відбувається зміна погодних процесів. У наступні дві доби у повітряних просторах більшості областей господарюватиме ще досі циклон з атмосферними фронтами, центр якого переміщуватиметься з південного заходу Чорного моря у північно-східному напрямку. Тому ми очікуємо опади різної фази. У більш, у, у північній частині сніг, на решті території сніг та дощ. Е, також варто звернути увагу, що саме сьомого лютого у центральних та східних областях утворюватиметься новий шар ожеледі.
При цьому на Прикарпатті, півдні та сході подекуди осідатиме туман, тому ожеледь разом з ним самі по собі будуть створювати небезпечні явища, тож нам радять бути обережнішими. Але вся ця благодать триватиме недовго, все зміниться вже з понеділка.
Проте вже дев'ятого лютого в Україну на нас пошириться вплив антициклону зі Скандинавії, тиск буде інтенсивно зростати. Таким чином, у понеділок вночі ще у більшості областей, крім більшості північних та більшості центральних областей, нас сніжитиме. А вже у денні години залишкові процеси циклону зумовлюватимуть невеликий сніг лише на сході нашої країни. Тобто по всій території України, крім сходу, у денні години дев'ятого лютого ми опадів е, не очікуємо. Е, Разом з тим, у повітрі і повітряні потоки у наступні дні змінюватимуть свій на, е, рух е, так, з південно-східного на північний. Е, їх швидкість буде в межах трьох-десяти метрів за секунду, тобто так, у нас ця більш така тепла повітряна маса, вона буде потім відходити, і до нас буде надходити вже така холодна повітряна маса із північних широт, приносячи ось цей, так би мовити, мороз.
Щодо температури, на вихідних ми очікуємо один-вісім градусів морозу на півночі. восьмого лютого температура буде трохи знижуватись – п'ять-десять з позначкою мінус. В інших областях від чотирьох морозу до чотирьох тепла. дев'ятого лютого температура знизиться ще більше, у нічні години на півночі до мінус двадцяти, місцями до мінус двадцяти трьох. У денні години від восьми до тринадцяти морозу на півдні п'ять-десять.
Найпрохолоднішим буде, найпрохолоднішою буде доба десятого лютого. У нас загалом переважатиме погода без опадів у десятого лютого саме. Температура у нічні години у більшості областей буде в межах тринадцяти-дев'ятнадцяти градусів морозу, у північній частині та центральних областях мінус дев'ятнадцять, мінус двадцять п'ять.
У денні години п'ять-одинадцять градусів морозу.
З одинадцятого лютого очікуємо невеликий сніг у денні години на заході країни ще й з дощем. В інших областях опадів не прогнозується. Мороз натомість трохи пом'якшиться. На північному сході вночі до мінус сімнадцяти, мінус двадцять два за рахунок антициклону. Але на півдні один-сім градусів морозу вночі до мінус десяти. дванадцятого лютого знов пройде невеликий сніг. З тринадцятого по шістнадцяте лютого, за попередніми прогнозами, сніг з дощем буде в більшості областей. Тож погода нас все ще здивує своїми емоційними гойдалками. Підписуйтесь на ер бе ка Україна і слідкуйте за всім, що вам цікаво, разом з нами. Па-па!